Підвищення курсу долара майже одразу вплинуло і на український ринок пального. Ціни на бензин зростають щодня. Про ситуацію на вітчизняних АЗС більш докладно розповість Вікторія Кутіна.
Протягом 2 тижнів наша національна валюта здає свої позиції на валютному ринку. Сьогодні середньобанківський курс долара коливається на позначці 8 гривень 70 копійок, а нещодавно було гірше. Втім, навіть така відносна стабілізація – це все одно значно гірше, ніж було на початку місяця. Першими відреагували на девальвацію гривні АЗС. З кінця минулого тижня в середньому по країні паливо подорожчало на 10-20 копійок за літр. Залишилися на колишньому рівні ціни тільки у вітчизняних нафтопереробних заводів, але їх частка на ринку пального занадто мала, щоб суттєво вплинути на ситуацію. На заправках, що отримують пальне з Кременчуцького, Одеського та Дрогобицького заводів, поки що старі цінники, але в Україні їх не більше 20%. Та й тут незабаром ціни можуть поповзти вгору. Щойно доведеться закуповувати нові запаси нафти для переробки. Хоча гривня частково відіграла падіння, зміни більшості київських АЗС не спостерігається. Експерти пояснюють, що всі контракти з імпортерами укладені у валюті, тому паливо для водіїв коштуватиме саме по тому курсу, за яким його закуповували.
Виходячи з динаміки змін вартості крупнооптових партій, у 2014 році слід очікувати нового гривневого рекорду цін на бензин. Але головна причина різкого подорожчання – залежність ринку від імпортних постачань.
За такої ситуації фахівці вже радять, як зекономити на використанні пального. Щоправда, попереджають, є й свої застереження. Перше – перейти на більш дешевший, але менш якісний український бензин. Він дешевший за імпортний на 30-40 копійок. Замінити А95 на А92. Різниця в ціні також 30-40 копійок. У результаті на кожній сотні кілометрів можна заощадити 3-5 гривні. Для малолітражних машин Ланоса та Авео. Але є й мінус, потім, можливо, доведеться лагодити авто. Третій варіант – їздити акуратніше. В місті різко не розганяти і не гальмувати ваше авто. Використовувати їзду накатом на 100 кілометрів – це економить приблизно літр. Четвертий, найрадикальніше – перейти на газ. Літр газу коштує близько 5 гривень. Виходить економія до 30 гривень на 100 кілометрів. Але є серйозні витрати на сучасну установку – 5-7 тисяч гривень. Вони швидко купляться, але якщо багато їздити. І п'ята порада – прочистіть двигун. Для цього треба періодично їздити по трасі з однаковою швидкістю. Прочищається карбюратор і вся система двигуна. У підсумку за одну поїздку витрата бензину вашої машини може зменшитися на 0,5 літра. Дотримуватися порад чи чекати зменшення цін на паливо вирішувати вам. Але експерти запевняють, до кінця цього тижня паливо буде дорожчати ще як мінімум на 7-10 копійок за літр. Далі все залежатиме від курсу гривні. Якщо він стабілізується, зростання цін зупиниться. Якщо ні, то продовжиться. Вікторія Куціна, Олександр Дєдов. Доброго ранку, Україно!
То скільки ж коштуватиме бензин на українських автозаправках та які перспективи наших нафтопереробних заводів, сьогодні будемо дізнаватися у директора консалтингової групи А95 Сергія Куюна. Доброго ранку, пане Сергій.
Доброе утро.
А скажіть, чи існує арифметична залежність вартості гривні до вартості бензину? Наприклад, сьогодні гривня коштує там 8,70 до долару, а завтра вона буде коштувати 8,80, до прикладу. Чи можливо розрахувати в таких умовах вартість бензину? Наскільки вона зміниться на завтрашній день?
Ну, безусловно, задача упрощается тем, что, по сути, бензин на 100% является валютным товаром. Почему? Потому что порядка 55% в цене топлива – это стоимость нефти и нефтепродуктов, которые у нас преимущественно импортные на 80%. И еще порядка 30-35% это налоги, в частности, акцизный сбор, который установлен в евро. Поэтому зависимость прямая. Если импортер платит в валюте за топливо, потом продает его в гривне на внутреннем рынке, конечно же, зависимость самая что ни на есть прямая. Поэтому, если грубо, то в целом каждая копейка в курсе доллара – это одна копейка в стоимости литра топлива.
Йде напряму зміниться.
Да. То есть на 80 копеек мы сейчас получили снижение курса гривни, значит, бензин подорожает на те же 80 копеек.
От водії частенько задають питання, мовляв, так гривня дещо подешевшала. А ринок відреагував на цю подію, але і нафта як сировина дешевше, причому дешевше вже не перший день. Чому в нас бензин на автозаправках дуже чутливо реагує на зміну ціни гривні, але не чутливо реагує на котування самої сировини?
Ну, на самом деле это не совсем так. Если построить за последние несколько лет зависимость цен на автозаправках Украины от стоимости нефти, то мы получим, по сути, мы увидим четкую корреляцию между этими двумя понятиями. Просто так получается, что когда котировки растут, тогда стоимость топлива в центре внимания средств массовой информации и у всех на устах, тогда как когда цены снижаются, то почему-то этот вопрос, он уходит уже за кулисы и мало кого интересует. Но на самом деле, поверьте, что цены умеют двигаться как вверх, так и вниз.
Є ще інформація, навіть не знаю, чи з розряду чуток, чи як ще по-іншому описати в інтернеті, казали, що подорожчання палива в Україні може бути пов'язано з тим, що є ускладнення на постачання з Білорусі, чи, наприклад, не вистачає вагонів у Литві, звідки також іде до нас постачання. Це правда?
Нет, на самом деле существуют постоянно на рынке какие-то локальные затруднения, однако они не оказывают в глобальном плане каких-либо ну, большого влияния на весь рынок. Это могут быть проблемы отдельных поставщиков, но на самом деле весь рынок на них слабо реагирует. Поэтому в данном случае это факторы, которые действительно имели место, но не оказывали сколь Либо существенного влияния на ситуацию.
От уже не перший рік точиться розмова про українські НПЗ. Чи світить нам в перспективі їх модернізувати і запустити на повну потужність, щоб таким чином якимось нашими виробництвами зменшити ціну на пальне на території України?
Ну, дело в том, что существует такое заблуждение, что якобы если бы работали наши заводы, вот тогда цены бы были ниже. Но надо понимать, что наши заводы все равно будут работать на импортном сырье. И проблема Украины в том, что у нас маленькая собственная добыча нефти. И бензин не производят из воздуха. Будет покупаться нефть, нефть тоже дорожает, нефть тоже в нашем случае закупается за валюту, и она тоже отыграет рано или поздно в цене на бензоколонке. Поэтому это абсолютно не так. Если было больше топлива, произведенного в Украине, оно не было бы дешевле. Но, к сожалению, даже наоборот. Вы абсолютно правильно затронули вопрос модернизации. Заводы старые, заводы из нефти отбирают мало бензина, дизельного топлива, отбирают много мазута, который никому не нужен.
Коефіцієнт корисної дії мінімальний.
Совершенно верно. Глубина переработки это называется в этой отрасли. И поэтому топливо постоянно дорогое. Постоянно заводы заинтересованы в том, чтобы топливо было как можно дороже, чтобы покрывать несовершенство технологической базы. Поэтому дешевле топливо однозначно не будет. А что касается, но это не значит, что этой отраслью, я считаю, не нужно заниматься. Я уверен, что государство приложило максимальные усилия для того, чтобы эта отрасль оказалась в таком состоянии. Ситуация достаточно тяжелая, и прежде всего главным препятствием на пути ее возрождения является огромный теневой сектор. То есть это контрабанда и фальсификат, которые заполонили рынок и с которыми легальному производителю очень сложно конкурировать.
Ну що ж, будемо сподіватися, що ситуація на ринку нашої країни покращиться, всі вище описані вами проблеми вирішаться. Дякую за вашу консультацію, дякую, що завітали цього ранку до нашої студії.
Спасибо вам.
І далі наша.